Вітаю, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні хочу розповісти про невеличкий додаток до електронного навантаження Atorch D L двадцять чотири. Це мій комплект про нього. Я вже знімав відео, ось тут буде посилання. А саме сьогодні я хочу розповісти про хаб для підключення кабелів U S B та роз'єму D C п'ять і п'ять на два з половиною, але більш оновлений. Справа в тому, що за допомогою цього навантаження було досить складно перевіряти пристрої з Power Delivery, Quick Charge, тобто ми могли підключити навіть один з останніх зарядних блоків, а отримати з нього тільки п'ять вольт, тому що сам по собі пристрій Atorch D L двадцять чотири не вміє тригерити Quick Charge та Power Delivery. Звісно, нема нічого неможливого, і тому я зробив ось такий от додаток до цього електронного навантаження. Це тригер Power Delivery, який може перемикатись перемикачами ось цими ось. І можна було обирати п'ять, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять та двадцять вольт. Тобто ось таке от рішення у мене було зроблено для того, щоб можна було перевіряти блоки живлення та павербанки з максимальною потужністю та максимальним вольтажем. Але нарешті Atorch зробили платку, яка це робить сама по собі. Отже, це плата хаб уже з тригером Power Delivery. Глянемо, глянемо на неї трошки ближче. Комплект поставки: пакет, сама плата і китайський талон якості. Плата має два органи керування, це кнопки, які підвищують та знижують напругу, яку запитує у блока живлення або повербанка це навантаження. Зроблено непогано, але флюс тут можна побачити не дуже гарно відмитий. На цьому боці взагалі нічого немає, тільки підписані деякі порти. Навіть динозавроподібний міні U S B тут є, але навіщо не потрібно. Є роз'єм п'ять і п'ять на два з половиною живлення, мікро U S B, ну ще, допустим, потрібно, і Type-C. Також є ось, видно, два контакта. Сюди можна припаяти будь-який роз'єм, який вам буде зручно використовувати з цим навантаженням. Ну, я не знаю, навіщо це, але ж хай буде. Отже, от така от платка, але є у неї один дуже великий недолік, вона коштує <laughs> приблизно п'ять доларів. Побачимо, як це все працює.
Для себе я зібрав ось такий наборчик. Дуже зручно, все в одному місці, нічого не тіряється. Тут у мене є, собственно, само електронне навантаження, кабелі до R C тридцять п'ять шістдесят три до омметра. Також є зарядка до п'яти ампер, яка може заряджати акумулятори. Саме навантаження, блок живлення до нього і колодка для тестування літієвих акумуляторів різних форматів. Ну, зараз не про це, зараз спробуємо, як у нас буде працювати цей тригер. Приберемо весь цей безлад і підключимо нашу плату. Як завжди, вона висить на роз'єму, отже, з нею потрібно бути обережно і перемикати, підтримуючи пальцем кнопки. Зараз нічого не, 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 <clears throat> не відбувається, тому що нічого на нього не підключено. Значить, тестувати тригером будемо ось такий блочок, дуже класний блочок Asom Tech шістдесят п'ять ват. Мені подобається, він вже багато де у мене використовується. Але з собою постійно не тягаю, тому він живе в коробці. Ось такий блок. До речі, про нього теж був огляд у мене на каналі, можна подивитися. Поки кабель не підключений, нічого не відбувається, як бачимо. Підключаємо Type-C наш. І бачимо, тригер запустився. Зараз у нас горить перший світлодіод, тут написано п'ять вольт, і бачимо п'ять вольт на навантаження. Отже, натискаючи плюс та мінус, ми можемо перемикатись за напругами. дев'ять вольт, дванадцять, п'ятнадцять і двадцять. Також ми бачимо ще один світлодіод, який у мене не задіяний. Бачите, він пішов у мене знову з першого. Справа в тому, що це, скоріш всього, Power Delivery три, де можна більш точно виставляти напругу. Але чомусь він не тригерить цей блок, хоча тестер його бачить. Ну, наприклад, виставляємо двадцять вольт і даємо йому зразу три ампера. Бачимо шістдесят три вата, на жаль, він перевернутий. Бачимо, як працює тригер. І бачимо, у нас навантаження йде. Додамо.
три і три вольта, шістдесят п'ять ватт видає цей блочок. Спробуємо також підключити Powerbank. Чи прочитає він його? Навіть не так. Замість павербанку таку свою міні-зарядну станцію підключу. Я тут робив деякі апгрейди, поставив сюди <clears throat> плату заряду потужністю, як заявляє виробник, на сто ватт. Огляд також був у мене на каналі. От його і підключимо. Побачимо, що наш тригер зможе з ним зробити. Мабуть, зробимо отак. Ну і виставляємо напругу двадцять вольт, чотири ампери. Бачимо, тригер запросив у цієї плати також коректний, коректні параметри. Можемо додати. Бачимо потужність дев'яносто вісім ватт. Кабель сто ватт більше не буде його навантажувати. Отже, це також працює. Зараз спробуємо ще підключити один порт. Це ми працювали з протоколом Power Delivery. Спробуємо, як він працює з Quick Charge. Включаємо наш блок. Він каже, що він уміє Quick Charge три нуль. Підключаємо сюди і сюди. Бачимо п'ять вольт. І він сам обрав дванадцять вольт. Я нічого не натискав. Спробуємо три ампери. Не витягує. Написано шістдесят п'ять ватт, але не витягує. Ні, вона то витягує, мабуть, але о, оце вся потужність.
Ну, а взагалі-то видно, протокол вона тригерить і перемикає. Перемикається чи не перемикається? Не перемикається. А, ні, перемикається. Ось п'ять вольт і дванадцять вольт. Можливо, цього не вміє <clears throat> саме цей пристрій. Спробуємо зарядне устройство. Включаємо блочок SkDen_Tech U S B A. Так. І дивимось, що у нас відбувається з нашим тригером. Видно п'ять вольт. Перемикайся. дванадцять, двадцять. Щось він трошки тормозить. дванадцять, дев'ять і п'ять. дев'ять, дванадцять і двадцять. Ну, спробуємо, що у нас U S B A. Ну, сорок ватт з U S B A. Дуже непогано. Отже, тригер цілком робочий. Всі необхідні напруги він запитує і вміє з ними працювати. На жаль, Power Delivery три нуль у мене не вийшло запустити, навіть на підтримуємо обладнанні, але вже що є. Я вважаю цю платку е, дійсно корисним придбанням для користувачів такого електронного навантаження Atorch D L двадцять чотири. Вона його робить закінченим пристроєм, яким можна тестувати на сьогодні дуже потужні блоки заряду, які е, інколи перевищують там ті ж шістдесят п'ять або сто ватт, маленькі, маленькі блоки навантаження цього просто не витримають. На жаль, коштує він трошки дорого, але з монетами можна купити зі знижкою. Я особливо цілком задоволений цим придбанням, і він, мабуть, завершує комплектування моєї, мого набору електронного навантаження Atorch D L двадцять чотири. Якщо огляд сподобався, ставимо лайк, запитуємо в коментарях запитання, які будуть цікаві. Ну і на цьому, в принципі, все. На все добре.